Вітаю! На огляді ось такий зарядний пристрій від компанії UGREEN на шістдесят п'ять ват з технологією GaN, придбаний в компанії Allo. Отже, розпочнемо розпакування. Ось в такій поставляється коробці. Є Q R-код з інструкцією. Ось характеристики зарядного пристрою. Ну що ж. Так, маємо сам пристрій. Три U S B вихода, два Type-C, один U S B A. Ще у нас інструкція. І все. Зараз проведемо деякі а, характеристики, знімемо, подивимось, яку потужність він видає. Підключимо до нього ноутбук. Отже, щоб перевірити потужність, яку видає цей зарядний пристрій, я використаю ось таку зарядну станцію.
яка підключена до телефону. І ось тут будемо бачити а, значення потужності, яку видає зарядна станція. Ось зараз включимо інвертор на двісті двадцять вольт. Він в холостому режимі працює в районі п'яти-шести ват. Чиста синусоїда перевірялась осцилографом. Отже, бачимо, що в холосту нічого не міняється. І підключимо ноутбук. Ось такий. Через роз'єм Type-C, Type-C. Ось бачимо, росте потужність. Зараз побачимо, до якого значення. Рідний зарядний пристрій або блок живлення до ноутбука має сорок п'ять ват потужності максимальної. Ось уже. А, враховуючи споживання самого інвертора в районі шести ват, ноутбук зараз споживає порядку тридцяти двох ват. Ось. О. Відкрив браузер. Споживання збільшилось. Ну, шістдесят дев'ять мінус шість, ну, шістдесят три вата видає блок живлення UGREEN. Дуже непогано. Не гріється, ну, поки що. Мало часу, звичайно, пройшло, але справляється. Ноутбук заряджається прекрасно.